Всім привіт! Другий день турніру. Оборона у нас е, краще нема куди. Ну, якісь на мене нападають, звісно. Коротше, граємо турнір в задоволення, не нервуємо, не психуємо, тому що, ну, та стільки персонажів, що можна кого хочеш виграти, тим паче на О Б. Е, фух, блін, що в них тут? Це дурачок ставить контру, да? Ближайшим союзникам. Та йде він нахрен. Йде він нахрен. Короче, <laughs> вчора такий прикол получився, влітаю я. Я ж взяв другий загон. Ясно. Е, другий загон взяв червоний, щоб Пепер з Готор не сварилися в обороні. Залітаю в поєдинок. А в мене одна Мар'яна не заряджається з шести камінців. Ну як, з докидом Готор. А як я подивився, в неї плюс два до мани немає. Ну, не страшно, то все ми виправимо. Блін. Ну давайте поки таунт так крутанем. О! Це вже добре. Замідло то вже погано. Але зараз ми будемо хілитися. Сліпі плюс п'ятдесят мани. Майже все чудово, майже все прекрасно. Вівіка хілить. Вівіка знімає з нас, да? Ну, чудово почали. Давайте дивитися, попадемо чи ні.
Обновилась. Сліпота обновилася так. Пофігу, комбим, короче. Це. Яким чином він помер, не без поняття вона. Ох. Мені б своїх не... Щоб вони вижили якось. Їм же ж, по суті, крім, крім цього фіолетового бить та нема ким. Давайте тут червоний знизу. Угу, якби. Так, ну Машка в мене, напевно, од'їде. Ей, так. Давайте тут щось пошевелим. По крайней мере, в мене сліпота закінчилась. І фіолетовий під'їжджає під його ульту. Так, ну Пепер треба бити, тому що вона от тички помре. Так, Машка може витягне. Нам потрібно Машку рятувати.
Надо бити. Пора. Пора. Так, ну ударник у нас залишився, врятували Машку, так що. В принципі, непогано. Може так? Блін, не збив. Ну ладно. А, вона ще ж обходить. Красуня. Так, з горем пополам витягли. Так, що тут? Все те саме, хочу так. М, давайте. Тин, тин, по-бистрому, бистренько так, оп-оп. Навіть загони не подивився. Так, туди не накладається, але ми спробуємо. Блін. Ой, трошки не те й вдарив. Ну ладно, там, в принципі, не принципово ким вдарити. Хоча атаки було б більше б. Давайте зарядимо Людвіга. Давайте зарядимо зелену. Ой, червону зарядили. Ну, майже. Майже, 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 майже. Е, фу. Зараз нехай б'є. Поки в нас кожа, нехай б'є. Так, сюди. Давайте так. Може, хоч цього знесемо. Щоб довго не... М, А тут що ж, нема що шевельнуть чи що? Ну ладно, фіг з ним. Так, все. Другий по-бистрому так. Уху. Так, це не таунт. Ні, це скат. Це фігня, це хіл, це те, та те. Коротше, так само йдемо.
Хм. Цікаво. Цікаво. Давайте так. А те падло ресається. Я це вже добре запам'ятав. І ось так. Так, тепер це падло треба вбити. Блін. Я просто пепер під Людвіга поставив, щоб вона була, і путаюся, коротше, вони в мене навпаки з Машкою стоять. Я ж бачу, пару раз перепутав. Так. Давайте її зріжемо. Я думаю, що це її похорони. Так. Йдемо далі. Все зрозуміло. Комбим. Непогано. Так, давайте тепер так. Центр пробили, Людвіга зарядили. І добиваємо. Ти диви, не добили. Чому я його не включав? А, фіг його знає. Може, тому що легко поєдинки йдуть. Мені б краще б. Краще б вони йшли по середньому всі. Угу. Ну да. Можна і таких дімки суперників подавати. Так, давайте так.
Та досить, ну. Це вона пробила, звісно. Так. Ні, ну то ви ж здіваєтесь. Давайте так. У цього я не очікував. Але Вівіку ми доб'ємо. Тун. Ось так от швиденько сьогодні. Та, це, це, звісно. Блядь, ну я на ту оборону й дивитися не буду. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.